Останнім часом е, багато ми чуємо е, рецептів виходу з кризи, е, постійно заяви політичні звучать і заклики до об'єднання, до створення чи то уряду національної єдності, чи то уряду національного спротиву, вже я кілька назв чув. Але мені здається, що головне не те. Головне, ну я, я не є військовим оглядачем, я не є політичним оглядачем. Я, якщо, якщо кимось і є з оглядачів, це естетичним оглядачем. І ось естетичний мій огляд такий, що абсолютно всі політичні сили, абсолютно всі політики, ну, в першу чергу відповідальність на тих, хто у владі, але політична, але моральна відповідальність абсолютно на всіх публічних особах, і на політиках, і на опозиції, на будь-якої там, будь-на кому. Вона в тому, що ніхто з них не хоче першим сказати слово «мобілізація». Я навіть не кажу про мобілізацію людей, про прямий заклик до мобілізації чоловіків військовопридатних, до скасування цього ганебного і закону, точніше дозволу Кабміну на виїзд, фактично на ухилення від військової служби людей до двадцяти двох років включно, який вже нас ганьбив у Німеччині і буде псувати нам стосунки з європейцями і далі. Я вже не кажу е, про те, що там про економічну мобілізацію. Ви бачите, які автівки їздять Україною, що армія не може знайти собі житло поблизу лінії фронту. І всі ці проблеми давно озвучені, і це треба називати саме словом мобілізація. Мобілізація людей, хто може воювати, допомагати війську, мобілізація ресурсів, мобілізація економіки, мобілізація абсолютно всього. Але е, ніхто першим не хоче вимовити слово мобілізація. Ніхто не бере на себе сміливість е, зруйнувати свій якийсь божевільний рейтинг на якихось божевільних виборах, яких не буде за умов, які складаються, бо ну, Україна знаходиться зараз на шляху до поразки, про що вже багато людей кажуть, які краще за мене розуміються на ситуації з воєнної точки зору. Але я ж кажу про естетику і про, про сенси. Допоки ніхто не скаже відкрито і чесно людям про мобілізацію, нічого не зрушиться і нічого не почне виправлятися. Це абсолютно точно. А сказати бояться всі. Це таке замкнуте коло, замкнене коло, або це така петля на шиї України, яку треба зірвати.